Засідання громадської ради у приміщенні міськвиконкому зібрало на обговорення проблем містян та бердичівлян, які давно прагнуть їхнього вирішення. Одне з наболілих питань – пільгове перевезення бердичівлян. Станом на сьогодні держава має відшкодувати перевізникам близько три мільйони гривень. Натомість виділила лише мільйон і сто тисяч. Є борг за перевезення і перед залізницею.
Задекларовані пільги, держава їх не відшкодовує в тих обсягах, які потрібно. Від цього страждають як перевізники, так і ті люди, які користуються цією послугою. Тому єдиний шлях абсолютно нормальний, і от потрібно вводити це, надавати адресну підтримку кожному громадянину в грошовому виді. А він уже, чи він скористається на, цими коштами на перевезення, на продукти, на якісь інші цілі. Це єдиний правильний підхід. Іншого підходу, іншого виходу нема. Ну це ж не нормально, коли сьогодні державна інституція, Укрзалізниця, подає державну іншу інституцію, управління соціального захисту до суду, блокує рахунки, так, і суди приймають відповідне рішення. Тобто держава не відшкодовує державі, а дві інституції державні, які повинні забезпе-, займатися цією проблематикою, в судовому порядку розв'язують дане питання. Від цього страждають всі. Тому моя позиція була така, і більшості мерів, значить, України, які на асоціації, ми неодноразово зверталися саме з таким підходом.
У Бердичеві наразі проживає понад двадцять шість тисяч пільговиків. Така їхня кількість, безумовно, обтяжує бюджетні видатки, упевнений міський голова. Поетапне впровадження адресної грошової підтримки має відбутися уже у червні, якщо, звичайно, у Верховній Раді буде прийнято відповідне рішення.
В тих автобусах, які, перевізники яких отримують компенсацію, ну мають в всякому разі отримати компенсацію, там перевозять пільговиків, в тому числі і пенсіонерів, безкоштовно в необмеженій кількості. Маленькі маршрутки до двадцяти посадочних місць, вони бронюють три місця для безкоштовного перевезення, плюс діти безкоштовно і плюс школярі за п'ятдесят відсотків. При цьому вони не отримують від держави ніякої компенсації. Залишилася єдина послуга, пільгова, пільга – це перевезення, яка розмита безадресно. І постійно виникають ці питання. Це проблема всіх міст. Це не тільки Бердичева, ми не є виключенням.
Чимало містян зіштовхнулися з нечемною поведінкою водіїв маршруток. Про такі випадки у міськраді пропонують повідомляти на гарячу лінію п'ятнадцять нуль п'ять. Стосовно ж вечірніх маршрутів громадського транспорту, присутні на громадській раді запропонували їх дещо продовжити, адже пасажири електричок не мають чим дістатися додому.
І от представте собі, пенсіонери виходять на вокзал і нічого немає. І вони йдуть пішки.
Це недопустимо. Зобов'язати треба автоперевізників, значить, скоригувати свої маршрути і подовжити, значить, надання послуг до тих норм, які будуть надаватися, значить, для населення.
З-поміж інших питань розглянули й проблему мешканців одного з будинків на вулиці Короленка. Люди скаржаться на те, що з дозволу ЖЕКу на їхньому горищі встановили обладнання, яке постійно гуде. Однак у різних інстанціях їм вказували на перевантажену проводку у будинку.
Приватний ЖЕК, він є балансоутримувачем і він несе відповідальність за доступ на ті приміщення, обслуговуючи, чи це підвал, чи це горище, і відповідно надає дозвіл тій чи іншій експлуатуючій організації, чи це кабельне телебачення, чи це інтернет, чи якась інша установа, яка претендує там щось робити, вони вивчають питання, дають технічні умови і несуть відповідальність за їх дотримання і, відповідно, і контроль. Якщо електропроводка стара, прокладена в металевому коробі, бо просто називається трубі, коли йде перенагрузка в будинку, електропроводка прокладена в шістдесяті чи п'ятдесяті роки. Це не жарти. Заміна електропроводки там більше тридцяти метрів, відповідно січення, це теж чималі кошти. Частину нагрузки було перенаправлено, перекинуто на запітку з другого крила будинку, але воно питання не зняло. І шум якраз йде, йде від електропроводки, а не від кабельних мереж, тому що вони є в кожному будинку, на кожному горищі. І ніде не виникло питання, крім вулиці Короленка. Це теж виникає на роздуми, чому тільки в одному будинку шумить, а в інших цієї проблеми немає.
Відповідно до Житлового кодексу, відповідальність за капремонт несуть власники будинку. Тому його мешканцям запропонували придбати провід, а зі сторони міськради буде проведено усі необхідні роботи. Повідомили містян на громадській раді і про те, що бердичівський хліб дещо подешевшав.
Ми спільно з фінансовим директором пропрацювали всі питання щодо формування ціни і зупинилися на тому, що складова формування ціни на сировину виглядає так: сировина шістдесят-сімдесят відсотків, газ одинадцять відсотків, електроенергія два відсотки, заробітна плата десять відсотків і інші витрати, це звичайно на перевезення і пов'язані з цим витрати, складають решту. Звичайно, від змін цін будь-якої із цих складових залежить ціна самого виробу. І при фіксуванні зменшення ціни на газ антимонопольним комітетом було третього квітня надано рекомендації переглянути оптово-відпускні ціни на хлібо, по хлібозаводам на масові сорти хліба простої рецептури.
Останнє підвищення його вартості відбулося одинадцятого березня. Представники хлібзаводу зазначають, ціну триматимуть доти, поки ресурси не подорожчають.